Душа. І вже немає ні почуттів, ні думок. І не заб'ється, не заграє тоненький рятівний струмок. Усе скінчилося, здається, лишилась лиш печаль гірка. Аж раптом джерела торкнеться чиясь невидима рука. Рука святого провидіння, що нас підтримує завжди, вона розкидає каміння і добереться до води, і вкотре забринить, заграє, і оживе прозорим склом, і знов наповниться до краю душа, що стала джерелом. Дякую. Я хочу побажати.